Ну а далі ми хочемо долучити до нашого ефіра Руслана Слободяна, голову Держенергонагляду. Обіцяли вам розмову про оперативну ситуацію в енергосистемі. Тож, пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Відразу хочемо спитати не про оперативну ситуацію, тому що розуміємо, вона і так надзвичайно складна. Трошки згодом про тариф хотіли запитати від початку. Остаточний тариф на електроенергію, на що більший розрахунок? На збільшення надходжень, які дадуть змогу відремонтувати більше зруйнованого, про що говорять енергетики, чи все ж таки на економію?
Ну, це якраз, як то кажуть, два в одному. Це той компромісний рівень тарифу. Дуже довго проводилися розрахунки, розглядалися різні варіанти. І в буквальному сенсі боротьба йшла за кожну копійку, як знайти отой якраз оптимальний баланс, який дозволить залучити достатні ресурси, яких зараз дуже потрібно для відновлення електричних мереж, при цьому, щоб і стимулювалося певною мірою економне використання електроенергії, і одночасно при цьому, щоб не створювати надмірного навантаження на споживачів. Позиція Міністерства енергетики і особисто міністра енергетики Галущенка була у тому, щоб цей тариф не був надмірно обтяжливим для громадян. Якщо пригадати останні дні, найбільш імовірні версії експерти висували, що тариф буде на рівні десь приблизно 4 гривні 80 копійок, то зрештою уряд затвердив рівень 4 гривні 32 копійки як той рівень, який відповідає реальним потребам сьогодення і при цьому є оптимальним з точки зору навантаження на споживачів.
Зараз часто питають, чи можна було б уникнути підвищення. Яка ваша позиція в цьому питанні?
Насправді уникнути вже було неможливо, тому що реальна собівартість 1 кВт-години електроенергії приблизно 7 гривень 50 копійок, і минулий тариф, який діяв до 1 червня, 2 гривні 64 копійки, він покривав десь приблизно тільки 35% від реальної вартості електроенергії. Тому це створювало досить серйозну таку фінансову проблему для підприємств електроенергетики, з якою ще можна було співіснувати до масштабних атак на енергетику, але в умовах тих, які зараз є, коли регулярно здійснюються атаки, Цієї ночі була чергова з них. Виникла додаткова потреба у фінансовому ресурсі, і однієї лише міжнародної допомоги, яка залучається для відновлення енергетики, вже цих коштів не вистачало. Тому прийнято було рішення зафіксувати новий тариф на рівні 60% від собівартості. Я підкреслюю, що це досі не є ринковою ціною електроенергії, незважаючи на те, що також цілий ряд експертів прогнозували все-таки підняття до ринкового рівня. Наразі 60% від реальної вартості будуть платити споживачі, а 40% і надалі компенсуватиме держава через спеціальні механізми.
Так, дякуємо, пане Руслане, що долучилися, за ваш коментар. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, був з нами на зв'язку.
Дякую.